Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як безпечно підготувати домівку до зимових свят. Дбаємо про гарний настрій, безпеку та комфорт для всієї родини. Безпечна ялинка. Встановлюйте ялинку на стійкій основі подалі від обігрівачів, печей і відкритого вогню. Якщо обираєте штучну ялинку, то лише із протипожежним просоченням. Ця інформація вказується на пакуванні виробника. Не прикрашайте легко займистими матеріалами, ватою, папером, дощиком. Не залишайте тварин самих у кімнаті із ялинкою. Вони можуть її перекинути. Гірлянди обираємо із розумом. Використовуйте лише якісні сертифіковані та справні гірлянди. Уникайте пошкоджених чи старих проводів. Завжди вимикайте гірлянди перед сном або виходом із дому. Перевірте наявність і справність вогнегасника вдома на випадок загоряння. Свічки запалюйте із обережністю. Встановлюйте їх на спеціальні свічники, стійкі поверхні подалі від легкозаймистих матеріалів. Ніколи не залишайте без нагляду, не спалюйте до кінця, залишайте недогарок 2-3 см. Пам'ятайте, піротехніка під забороною. Феєрверки та гучні звуки можуть налякати людей і тварин, особливо тих, хто постраждав від війни. Не використовуйте бенгальські вогні вдома, адже іскри можуть потрапити на шкіру, одяг або предмети та викликати опіки чи загоряння. Бажаємо вам безпечних та затишних свят. Дбайте про себе та своїх близьких, адже найцінніше – це час, проведений разом.